Рідкісні старшинські відзнаки, портрети командирів УГА та документи часів ЗУНР. Тематичну виставку презентували в Музеї визвольної боротьби. Вперше тут можна побачити, як виглядала підвіска для шаблі чи багнета, яку носили лише військові вищого рангу.
Темляк – це такий привіз до шаблі або до багнета. Він невеличкий, але це один з таких раритетів часів якраз Української Народної Республіки дев'ятнадцятого року і подальших. Він виставлений, власне, в експозиції нашій. Також петлиці офіцера, тобто старшини Галицької армії, саме піхотинців, тому що забарвлений синій колір, і також пружки, як відзнаки ступенів саме офіцерських або старшинських.
Також на виставці можна прочитати оголошення про загальну мобілізацію, датоване квітнем тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а поруч цивільна засторога про дотримання порядку у Станиславові, столиці ЗУНРу, одразу чотирма мовами.
Тут можна побачити, що просимо всі назви вулиць, назви крамниць розвішувати, розміщати українською мовою. Тут взивається до порядку, коли вимагають, щоб хідники перед будинками були чисто заметені і люди, громадяни міста, трималися порядку. Здебільшого багато є таких оголошень на кількох мовах, так як в нашому місті жили різні національності, а найбільше було євреїв, як відомо, потім поляків, найменше було українців.
Паралельно виставка включає і чотири банери. Тут йдеться про створення ЗУНРу, період діяльності її уряду в Станиславові. Акцентовано увагу на формуванні української галицької армії.
Це окрема дуже світла, дуже потужна, дуже сильна історія наших чоловіків, які воювали, незважаючи на ніщо. Треба собі мати на увазі, що в тому часі союзниками поляків, проти яких ми воювали, була Англія, Франція і Сполучені Штати. Зараз ми маємо подібну ситуацію, але змінилися союзи. І крім того, на боці українців практично ніхто не стояв. І нам було дуже важко розмовляти. І розмовляла тільки зброя, і тільки сила.
Ще одним досить цікавим експонатом це є е, е, трикутник металічний з зображенням тризуба, який був встановлений на прикордонному стовпчику саме в дев'ятнадцятому році на Поділлі. Це досить така рідкісна річ. Їх дві, два види є, один круглий, а один трикутний. Класно, один трикутний є в нашій експозиції. Ну і печатки вже інтернованих вояків Галицької армії на теренах Чехословаччини, де вони утворили робочі курені, відповідно, і дві печатки вони присутні так само в експозиції.
Презентацію виставки оживили пісні. Ці твори виконували понад сотню років тому. Нині, в період Великої війни, вони знову актуальні.
Клоняються жита, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, Від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
Музей визвольної боротьби запрошує відвідати виставку протягом двох місяців. Тут чекають на школярів, студентів та всіх, хто не байдужий до історії України. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.